На рахунок горіхів хотів розказати, що <clears throat> дивіться, у мене в саду тут є горіх, сорт не знаю який. Якщо комусь будуть потрібні живці, я можу передати там поштою чи так їх подарити. Ну, не суть. В чому заключається вся цікавість цього сорта, що він тонкошкурий, під пальцями ламається і повністю набита в нього серединка кашкою. Де я його, мені колись, де це? Колись фермер один дав. Сорт я не пам'ятаю, чи Мілаша, чи я не. Ну, сорт я не пам'ятаю. Якщо комусь потрібно будуть живці, я можу без питань їх дати. Ну, цей горіх дуже шикарний і дуже хороший. І плодоносить теж доволі непогано. Ось, бачите, вже лишилися яблуні. Це ще не визбирані яблука. Лишилися на переробку. Але будемо працювати. Зараз я переключу камеру. Ось дивіться, цей такий горіх. Йому вже 6 рочків. Ось, наприклад, тут знизу, якщо люди ходять, звичайно, його обривають. Ось візьмемо один горіх. Ось такого, пальці зараз будуть всі грязні. І де це ще б один взяти? От вони бомблять. А зверху там ще багато горіхів. Це ще не полущились, не хочу, бо будуть пальці. Ну, давайте. Для експерименту зробимо таку справу. От, блін. Ай, шкірка. Ось, вилупився. Дивіться, цей, ну просто, дивіться, чули нагрузка? Яке було навантаження? Дивіться, яке легесечке навантаження. І все. І лопає. Бачите? На дві половини. Бачите? І все. На дві половини. Ось ще один валяється горіх, дивіться. Ну, це він валявся, він сам впав. Сам по собі впав. Опа, дивіться. Середина білесечка. І дивіться, максимально набита. І дивіться, яка товщина шкірки. Товщина шкірки взагалі ні о чому. Отакий маю горіх. Якщо хтось хоче собі взяти живців, пишіть. А от за сорт я вам не скажу. А для промислової висадки взагалі шикарно. Вже вся рука виходить в цих горіхах. Все, забрав ці горішки. Зараз ними поснідаю і йти ставати до праці.